Привіт!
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 Вітаю!
Вітаємо вас з Різдвом і Новим роком!
Вітаю всіх, всіх, всіх!
Вітаю тебе зі святами! Сподіваюся, що цей рік буде декілька разів краще за минулий.
Бажаю щастя, успіхів, любові, мирного неба над головою. Бажаю вам натхнення і удачі.
Желаю всього хорошого. А взагалі бажаю вам всього, чого ви самі хочете.
Бажаю вам здоров'я, любові, миру та найкращих років вашого життя. Сподіваюсь, ви знайдете собі багато друзів та досягнете великих успіхів.
Творчих успіхів та всього самого найкращого бажаю вам. Все.
Вітаємо!
Вітаю, вітаю, вітаю!
Вітаю!
Вітаю!